Вітаємо! Сьогодні ми беремося за тему, ну справді складну, але дуже важливу – моральна травма. Знаєте, її часто плутають із ПТСР.
Так, це правда, хоча різниця є. ПТСР – це більше про страх, реакцію на загрозу життю. А моральна травма – це такий глибокий внутрішній конфлікт.
Конфлікт через що?
Через порушення власних моральних уявлень, цінностей. От коли людина зробила щось чи не зробила, що йде всупереч її переконанням. І це часто супроводжується, такими важкими почуттями – сором, провина, відчуття зради.
Зрозуміло. І ми сьогодні хочемо зосередитись на одному, мабуть, найважчому аспекті цього стану – тягарі мовчання.
Абсолютно. Це той стан, що може, знаєте, буквально роз'їдати людину зсередини. Особливо, коли вона залишається з цим сам на сам.
І для нашого сьогоднішнього, скажімо так, глибокого занурення ми взяли за основу роздуми і досвід капелана Павла Царевського. Правильно?
Так, саме його матеріали. Він же багато працює якраз з тими, хто, стикається з цим безпосередньо, поліцейські, військові. Його спостереження, його практика – це дуже цінно для розуміння.
Саме так. Отже, мета наша сьогодні не просто переказати його думки, а справді спробувати розібратися, чому мовчання таке руйнівне при моральній травмі. От спираючись на те, що говорить капелан Царевський.
І головне подивитись, які він пропонує шляхи до зцілення, бо вони, як виявляється, пролягають саме через відкритість, через контакт з іншими.
І це, здається, ключовий момент, бо саме мовчання, як наголошує Царевський, от у тих матеріалах, що ми дивились, це чи не головна перешкода?
Так, саме так, чи не найбільша перешкода на шляху до подолання моральної травми. Це така центральна проблема, навколо якої вже все інше крутиться.
Добре, давайте тут трохи зупинимось. Чому саме мовчання? Ну от, здавалося, пережила людина щось важке, може їй потрібен час, побути на самоті, переварити все. Це ж ніби природно закритися.
Ну, знаєте, це дуже поширена думка. І частково вона має сенс. Якась пауза для рефлексії, вона може бути потрібна. Але при моральній травмі оце тривале мовчання, воно набуває зовсім іншого, руйнівного характеру.
Руйнівного. В якому сенсі?
Причини цього мовчання, як пояснює Царевський, вони глибокі. Дуже часто це страх. Страх здатися слабким. Особливо, знаєте, в таких середовищах, де сила, стійкість – це головне. Військо, поліція. Визнати свій біль, показати вразливість – це ж може сприйматися як слабкість, як невідповідність.
Тобто це не про те, що людина не хоче говорити, а про те, що боїться осуду, боїться втратити поваги.
І це теж так. А ще це не бажання, а іноді просто внутрішня неможливість ділитися досвідом, який пов'язаний з глибоким соромом чи провиною. Ну от, можливо, людина зробила щось, що, як вона вважає, не мала робити, або, навпаки, не зробила те, що мала б.
І розповісти про таке – це ж знову пережити той біль, плюс, можливо, отримати нерозуміння чи осуд.
Саме так. Тому людина замикається, сподівається, що воно якось само минеться, час вилікує.
Але ж це, напевно, ілюзія. Час сам по собі такі рани рідко гоїть. У матеріалах згадується дослідження, здається, там щось про 2025 рік було. Що вони кажуть про ізоляцію?
Так, там є посилання на дослідження, результати яких очікуються десь близько 2025 року. І ці дослідження, як прогнозують, лише підтвердять те, що практики, такі як Павло Царевський, бачать щодня.
І що ж вони бачать? Що ізоляція і мовчання не те, що не допомагають при моральній травмі, вони діють як каталізатор, вони посилюють симптоми. От уявіть, почуття провини, сором, злість, розпач – все це крутиться всередині в замкненому колі. І тільки наростає. Людина виходить у пастці власних переживань, без підтримки. Це як рана під пов'язкою, яку не чіпають. Ніби захист, а насправді там все гниє.
Дуже влучне порівняння. І що цікаво, ця ідея про руйнівну силу мовчання, вона ж не нова. Матеріали Царевського наводять цитату з Біблії. Дуже сильну.
Яку саме?
З Псалма 31, третій вірш. «Коли я мовчав, знемагали кості мої». І знаєте, що вражає? Наскільки точно ця давня метафора передає стан людини з моральною травмою. Це ж не просто слова «знемагали кості», це ж не про фізичний біль, так? Як це розуміти от саме в контексті моральної травми? Ну, звісно, не буквально. Це метафора такого, знаєте, всеохопного внутрішнього виснаження, руйнації самої основи особистості, її опори, наче ламається внутрішній хребет. Коли оцей невисловлений біль, провина, сором, вони ж накопичуються, не знаходять виходу.
І починають їсти всередини.
Саме так, роз'їдати. Це стан, коли людина почувається спустошеною, зламаною, от на якомусь фундаментальному рівні. Мовчання – це не просто тягар, це сила, яка активно виснажує, забирає енергію, радість, сенс життя.
Потужний образ. І якщо мовчання таке руйнівне, то логічно, що шлях до зцілення, він десь у протилежному напрямку, через розмову, через вихід із цієї ізоляції. Якісь конкретні поради чи методики Царевський пропонує.
Так, він пропонує дуже конкретну і, що важливо, практичну методику, називає її «безпечне коло» двох людей. Двох, яким людина може абсолютно, от повністю довіряти.
А чому саме двох? Не одну, не трьох? І хто це може бути?
Бо ж знайти хоча б одну таку людину – це вже буває непросто, особливо коли почуваєшся настільки вразливим.
Ну, обмеження до двох, як пояснюється, робить завдання більш реалістичним і менш таким, знаєте, загрожливим. Це не значить, що не можна довіряти більшій кількості, але фокус на двох допомагає сконцентруватися.
А хто може увійти в це коло?
Критерії тут дуже гнучкі. Головне – це відчуття повної довіри і безпеки поруч із цими людьми. Джерело наводить приклади. Це може бути капелан. Його досвід, духовний сан – це викликає довіру, надає якоїсь підтримки.
Ага.
Це може бути побратим чи посестра, людина, яка пройшла через схоже, яка розуміє без слів, або ж це може бути просто близький друг, член родини, той, хто довів, що вміє слухати. Слухати без осуду, без оцих непроханих порад чи спроби виправити.
Тобто ключове – це не статус чи професія цієї людини, а її здатність створити атмосферу безпеки, прийняття просто вислухати, не засуджуючи.
Абсолютно. Це критично. Людині з моральною травмою потрібен простір, де вона може почати ділитися болем, сумнівами, соромом і не боятися негативної реакції, не боятися почути «сам винен, треба було інакше, та не переймайся так». Оце безпечне коло – це місце вільне від осуду, де тебе просто почують. Гаразд, от знайшла людина цих двох. Як далі? Треба одразу все викласти, весь свій тягар. Це ж, мабуть, дуже страшно. Ні, і це дуже важливий момент, Царевський на цьому наголошує. Процес має бути поступовим. Немає потреби, та й це часто просто неможливо, одразу вивалити весь накопичений біль.
Тобто?
Ідея в тому, щоб крок за кроком у власному темпі, як комфортно людині, почати ділитися переживаннями. Саме з цими двома, можливо, почати з чогось меншого, не такого болючого, поступово підходити до найважчого. Сам акт того, що ти це вимовляєш, виносиш назовні, він вже має терапевтичний ефект. Це початок руйнації стіни мовчання.
Виходить, це не якась разова сповідь, а радше процес, подорож, яку людина проходить за підтримки свого кола.
Саме так. І ця подорож може бути довгою. Головне, що вона почалася, що людина зробила перший крок, знайшла тих, хто готовий бути поряд. І важливо розуміти, ці двоє – це не обов'язково психотерапевти. Їхня роль – бути надійними, співчутливими слухачами. Ось тут наша розмова стає дуже практичною. Ми говоримо не про теорію, а про те, що реально може допомогти. І, наскільки я пам'ятаю, у матеріалах є конкретний приклад, який це ілюструє.
Так, є дуже показова історія про солдата, який брав участь у бою, де загинув його близький друг. Ну, класична ситуація, яка може запустити моральну травму. Втрата, можливо, почуття провини того, хто вижив. Знаєте, чому він, а не я? Питання про власні дії там. Цей чоловік роками носив цей біль у собі. Мовчав. Роками.
Це ж важко уявити. Це щоденний тягар, ця ізоляція всередині себе. І що сталося? Як він вийшов з цього?
Переломним моментом стала групова зустріч. Імовірно, це була якась група підтримки для ветеранів, людей зі схожим досвідом. Джерело не уточнює, але контекст важливий.
І що там?
Саме там, у середовищі, де він відчув себе достатньо безпечно, де були люди, які могли зрозуміти його без зайвих слів, бо самі пройшли через подібне, він нарешті наважився. Наважився розповісти свою історію, поділитися тим, що було, і тим, як він почувався всі ці роки.
І який був результат? Відчув полегшення.
Джерело описує це як величезне, от просто фізично відчутне полегшення. Сам факт, що він зміг висловити те, що так довго тримав, що його почули, зрозуміли, не засудили, а підтримали, це мало неймовірний такий трансформаційний ефект.
Наче греблю прорвало.
Щось таке, так. Роки стримуваного болю знайшли вихід. Це от яскравий приклад того, як розмова, особливо в такому підтримуючому колі, і вихід з ізоляції можуть запустити потужний процес зцілення.
Ця історія справді вражає. Вона показує, що відчуття спільноти, розуміння, що ти не один такий зі своїм болем, це може бути вирішальним. Це не просто виговоритися, а бути почутим і прийнятим.
Безперечно. І це, власне, підводить нас до головного послання Павла Царевського, яке звучить у цих матеріалах. Це такий заклик до кожної людини, яка несе в собі цей тягар моральної травми.
Який саме заклик?
Не залишатися наодинці, не дозволяти мовчанню стати глухою стіною, в'язницею, яка відділяє від світу від себе. Знайти сили, знайти спосіб, свій власний спосіб, дозволити власному голосу вийти назовні, висловити те, що болить.
Дозволити голосу вийти назовні – це звучить і просто, і водночас неймовірно складно. Це ж не лише про слова. Це про подолання страху, сорому, про пошук тих самих безпечних слухачів.
Саме так, це про активний, свідомий пошук шляхів вираження болю. І ці шляхи можуть бути різними. Для когось це розмова з тими двома з безпечного кола. Для іншого – участь у терапевтичній групі. Хтось може знайти полегшення через творчість, писати, малювати музику.
Головне – розірвати це коло мовчання.
Так, дати вихід тому, що руйнує зсередини, знайти якийсь конструктивний канал для цих важких емоцій. Отже, якщо спробувати підсумувати ключові ідеї з того, що ми сьогодні обговорювали, спираючись на роботу Павла Царевського, перше і головне – мовчання при моральній травмі – це не захист, це руйнівна сила, яка тільки поглиблює страждання. Це фундаментально. А друге, не менш важливе, шлях до полегшення, до зцілення, він лежить через спілкування, через довіру.
Оця концепція безпечного кола двох довірених людей, готових слухати без осуду – це такий практичний інструмент, щоб почати цей шлях.
Поступове відкриття болю в безпечному середовищі – це те, що може мати величезний ефект.
Так, і приклад солдата це чудово показує. Ключова ідея – не залишатися сам на сам, шукати зв'язок, шукати підтримку.
Саме так. І тут є ще один цікавий момент, пов'язаний з завершенням того матеріалу, який ми аналізували. Він закінчується не просто висновками, а молитвою.
Так, я теж звернула увагу. Молитва, яка просить про сміливість говорити правду про свій біль і про здатність знаходити зцілення у спільноті.
І що тут важливо, мабуть, незалежно від релігійних поглядів, це сама суть цього прохання. Сміливість говорити правду про свій біль – це ж про чесність. Перед собою, перед іншими, про відмову від масок.
Абсолютно. А знаходити зцілення у спільноті – це визнання нашої фундаментальної потреби у зв'язку, у підтримці. Це підкреслює, що зцілення рідко відбувається в повній ізоляції, нам потрібні інші люди. Тож як фінальну думку для роздумів, яку ми можемо запропонувати на основі цього, от джерело завершується словами про сміливість говорити правду про власний біль і знаходити зцілення у спільноті. І це залишає нас з питанням про таку складну взаємодію, яку роль відіграє особиста мужність зробити цей перший крок, наскільки важлива чесність перед собою, навіть коли правда дуже неприємна, і якою мірою підтримка інших, прийняття спільнотою є необхідною умовою для подолання таких глибоких внутрішніх викликів, як моральна травма. От над цим, мабуть, варто поміркувати.